Маша в клубі з Дашею, з подружкою. Вже 11. Я не те, що хвилююся, я просто думаю, чи лягати спати, чи чекати її, тому що начебто вона до мене в гості приїхала, я зараз раз собі її пішла спати.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Ми вільні, ми сильні, ми разом.
Таке буває, абонент колись розмовляє телефоном. Всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія. До речі, якщо вам подобаються мої відео, обов'язково лайкайте, це дуже важливо для Ютубу. Він так розуміє, чи показувати мої відео вам наступним разом, чи ні. <laughs> Ну так, такі алгоритми. Так що лайкніть, будь ласка, це дійсно дуже важливо. Хочу зателефонувати Маші, узнати, коли вона збирається додому.
Зачекайте, будь ласка.
Дивовижно.
Алло.
Алло, з ким це ти розмовляєш?
Я їду додому і з Тьомою обговорюю день.
А, ясно, ти вже їдеш? Та я думаю, просто чи ти чекати тебе, чи спати лягати, вдруг ти до ранку там в клуб.
Я вже під'їжджаю додому.
Ага, ну добренько, хорошо, тоді чекатиму, давай.
Я вам зараз буду.
Все, чекаю. Блудна дочь?
Це бабай.
Блудна дочь прийшла?
Бабай.
Ну що, як погуляли?
Отлично.
Маша, ти пам'ятаєш фото сукні, яка для всіх була різного кольору? Хтось її бачив біло-золоту тою, а хтось синя щось з чимось там, да?
Да. Да.
Ти якого кольору бачила?
В всіх фотках різна вона.
Ні, не різна. Та не різна, вона одна і та сама.
Ну, напиши в браузері золота синя сукня. Ти на всіх фотках будеш бачити різні. Подивись.
Я дивилась.
Ну, відкрий зараз.
Я навіть у влогах. Я зараз ось відео виставила з цим платтям. І я бачу його чорно-синім.
Покажи.
А в коментах теж пишуть хтось чорно-синє, а хтось пише золоте.
Показуй.
Показую.
Синій з чорним.
Синє з чорним. От і я бачу тут синє з чорним. Заходжу в коменти, а там пишуть біле-золоте.
Це все повна шляпа.
Якого кольору ви сукню тут бачите?
Це хоч пристойно брати в руки? Я щось взяла з приліжкової тумбочки і не подумала спочатку.
А ну і що?
Даже боюсь представить. Не буду цікавитись більше такими.
Ти що, не знаєш, що це таке?
Це для взуття лопатка?
Ні, це заправлять простень.
А, господи.
Я міняла, ось дивись же ж, этот. Ой, да, Маш. <laughs> Каже, взяла з прикроватної тумбочки і навіть боюсь запитати, що це.
А ты можешь смелости сначала взять, а потом подумать?
Де були?
Фудвайнерсі.
Що це? А, це якийсь магазин з вином?
Да, але там ще є ресторан. Ти можеш туди зайти, взяти прямо в магазині, там є сири, всякі хамони, вино, шампанське.
Ага. І що там?
Щось купуєш, там можеш прийти, сісти, там покушати. Але у них також є меню, коктейлі, все. Ми просто спочатку пішли в какой-то The Roof. Там повна шляпа. Оце там, де був Пекін раніше, навпроти дома торговлі, пам'ятаєш?
Угу.
Там було. О, я не зняла на влог, як ми з Дашею прощались. Блін. Комар. Оцей зелений, дивись, який великий.
Угу. Тут їх було вчора, знаєш, скільки я вікно відкрила?
Підніми, пожалуйста, камеру наверх, я труси жопи достану. Підніми! О! Я весь вечір про це мріяла.
А?
Продовжуємо. Вони якісь незручні сьогодні дуже труси. Побіжи спочатку в The Roof. Бо виглядає воно, по вулиці їдеш і видно там аж на криші, тераса, останній поверх, там так все світиться, так прикольно. Фу, заходиш всередині, ото кальянка з 2016-го. Якісь гірлянди висять, господи, разноцветні лампи. А, это ужас, это настолько ужасно. І там такий контингент. Ну, типа,
Який?
не хочу нікого ображати, дуже своєрідний.
Що?
Дуже своєрідний. Ми зайшли, кажу, вільні столики є, вона така, да, пошли покажу. І ми так ідемо по закладу, і я розумію, що я взагалі не фільтрувала свою фізіономію, тому що я йду і така смотрю на заклад, на людей, така, нет. Ми тільки доходимо до столика, який нам показали, що тут можна сісти, така, Дашу, ходимо.
<laughs> Капець.
Ну там реально, там і офіціантка така сама була, як той контингент, нікому там ми не були потрібні, і слава Богу, вони нам теж. Потім ми пішли в інший рядом, який знаходиться бар. Не пам'ятаю, як він називається. Моніка. Прийшли туди. А там просто вайб не той, що нам хочеться. Там якось сильно не то, що нам сильно, коротше, хотілося. І Даша така, пішли в Фудвайнер. Кажу, ну пошли. Ми туди прийшли, а там таке відчуття, що всі з Черкас сьогодні зібрались в Фудвайнері. Аншлаг повний, всі столи зайняті, нам з горем пополам знайшли стол на двох. Ну там вже було нормально. Там посиділи, попили просека і поговорили, і поїхали додому.
Понятно.
Чікін чікс. Хочу спати. Щось я сьогодні так з усіма наговорилася.
О, все, давай бігом лягати.
Да.
Я теж, я вже.
Ой, засинаю, думала лягати, думаю, вдруг ти збираєшся там. Іц, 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 іц до утра.
Я вже не в тому віці. У мене ніколи не було такого віку.
11 вже вдома. Я тільки розказувала в тому влозі, що Маша по клубам взагалі не ходила.
Ну, пару раз було. Ну, треба якось начати, я вже в тому віці, що можна.
Пару раз було вже. Пару раз було, коли вже щас доросла ти була.
Ну да.
Машуня, Маш, ти знаєш, котра година? 9:40. Може, будемо вставати?
Ну-ну-ну-ну.
А у нас вже сніданочок. На сніданочок у Маші шаурма зі шматочком буженінки. У мене яйця
А вона десь,
зі шматочком буженінки.
типа, откуда-то, чи ти її робила?
Я її підсмажила на сковороді, а потім на хвилинку ще в мікрохвильовку на всяк випадок, щоб там всередині. І сир, бач, витік. Це сир.
А я думала, це ти якийсь, типа, йогуртовий такий соус сюди намазала.
Ні-ні-ні, це сир, витік з неї.
Поняла.
Авокадо, сирочок, мій улюблений. Боже, як мені подобається оцей сир. Я просто тащуся від нього.
Це сир?
Да, це сир, спробуєш.
Халумі якийсь чи щось таке?
Ну, він з паприкою і з томатами.
А, він...
Кажи.
Вкусно.
Да.
А є салфетки?
Так, да. Сир пармезан, і це я запіканку робила творог з сулугуні яйцями. Це моя олія чорного кмину. І ложка до неї. Маша передивляється «Ігру престолів», да?
Угу.
Ой, ой, ой. Ой, ой.
Ну, не все там ідеально в фільмі.
Бо ж там постійно таке. Весь фільм кровіще. А ми будемо знімати зараз TikTok. Чикс. Ти тут будеш стояти?
Да.
А я тут?
Тільки треба чуть назад ще відійти.
А подожди. Отойди назад. Як ти будеш стояти? Отак?
Ну, стань спочатку біля мене, ми подивимося, де ми маємо стати. Ні, якось все одно хочеться приблизити кадр на задню. Та да.
Угу.
Це ж передня камера. Ладно, нормально.
Тепер стань. Тепер я тут хочу налаштувати фокус. Стоїш назад, стань як.
Поїхали.
Да. Щоб не шорохати.
Скільки ми витрачаємо? Скільки ми витрачаємо на місяць? Скільки ми витрачаємо на життя за місяць у Києві, у Черкасах?
В Черкасах.
І це моя мама.
Всім привіт.
І так. У мене телефон просто зайнятий. Давай. Житло.
2840. Це комуналка.
Підійди чуть ближче, бо ти там просто стоїш просто в кутку. Скільки?
2840.
Все?
Це комуналка. Да.
Красиво.
А у тебе?
Та ні, ну скажи щось, я живу в своїй квартирі вже все.
Я живу в своїй квартирі, тому плачу тільки комуналку, за оренду я не плачу.
Красиво. У мене 12 тисяч. Це оренда разом з комуналкою, і це тільки половина, бо мій хлопець платить другу.
Ага, я ще думаю, нічого собі так мало.
Немало все одно.
Далі, кафе і ресторани, ти кажи.
Ні, подожди. Або да, давай. Кажи ще раз.
Кафе і ресторани.
12 500.
Скільки? 12 500?
Ну, скоріше за все, я десь платила зі своїх подружок, вони мені потім скинули гроші, щось таке, але ну там, типу, 2000 можеш мінуснути, все інше я не їла. Ну, це доставки ще, поняла, якісь десь кавуська там.
1212. І то, це я оплатила, а Артем мені потім повернув готівку.
Да ну!
Я щось замовляла нам на вечерю, типу, якийсь шашлик, щось те саме. Так, я готую вдома, я сама.
Окей!
Я не люблю в ресторанах їсти.
Росія повністю зникає з лиця землі.
Не бери, це ж какой-то банк.
Не просто як держава, буквально
Нет, не бери! Зачем?
Це може бути по ремонту.
разом зі своєю.
Бачила? Алло?
Добрий день.
Добрий.
Моє ім'я Світлана, я представляю дослідницьку компанію CBR. І наразі ми проводимо опитування населення щодо способів здійснення регулярних платежів, а саме комунальних послуг, поповнення мобільного телефону та інших платежів. Чи могли ви приділити хвилин 15?
Понятно. Ні, звісно, не могла б.
Гарно.
Це капець. Оце так розводники такі.
А на що ти все одно до кінця дослуховуєш? Просто клади зразу трубку.
Ні, я обично кладу, ну тут же ж ми в ефірах. Это.
А.
Ніколи не ведіться на це. Це розводняк. Вони записують ваші відповіді, а потім використовують їх, щоб зламати ваші карточки.
Ого.
Да. Там да, ні, можливо, <laughs> всякі кодові слова і так далі. І потім просто взламують.
Угу.
Так, ладно, давай далі.
Значить, по ресторанам ти взагалі не ходиш.
Ні, я не ходжу. Це я дуже здивована, що в мене була якась сума. Я ще задумалась, що це за 1212, потім, ага, точно, це ми шашлик замовляли.
Ладно, значить, в тебе має бути в два рази більше продуктів вдома. Следующая якраз категорія продукти.
Продукти. 6 103. 6 тисяч.
7500. Я, походу, дуже багато кушаю.
Тобто ти витрачаєш на продукти 7500 і потім ще кушаєш в ресторанах.
Да. Да.
І доставка.
Да.
Я не знаю.
Я тоже. Ну, в принципі, це так кожен місяць.
У мене 6, ну буває 6, буває 7. Я просто знаю свої розходи. Буває 7 тисяч. Якщо я там купую якісь масла, там вони ж не кожен місяць купуються.
Угу. Угу.
І тоді може бути там більше на 1-2 тисячі, якщо там я щось закуповуюсь.
Ну да.
Але це от стандартно, коли в мене так все є базове, <laughs> я купую просто щодня там яйця, таке молоко, сир. 6 тисяч, 6, 6,5.
Продовжимо. Що ти далі?
Одяг та взуття у мене далі.
Ні, давай я тоді задам продовження.
Давай.
Встань ближче до мене. Краса і здоров'я. Це всі мейкапи, Єви, Ватсонси, Пастори.
3870.
О, ну ти тут мене пере цей, бо в мене 1800 тільки була.
Угу.
Ми дивимося десь за березень, щось там таке.
Це, значить, в попередньому місяці я нічого не купувала, скоріш за все. А потім все закінчилося, а я все купила.
Ага. Ну, у мене десь кожен місяць по-любому я щось десь закажу, якусь косметоси, якісь таблетки, щось іще, по-любому десь там до 2000 у мене виходить.
Да. Краса та здоров'я, туди ж і аптека входить зазвичай, якщо там якісь вітаміни, iHerb, це все сюди входить.
Да. Да. Понятно.
Да.
Авто.
1680. Це я заправляю бак пального.
Повний?
Ну, може, не повний, я приїжджаю не з пустим, там у мене якась частина є, але ну, десь 2/3, я думаю, що десь так, судячи по сумі. 1680. І це теж не кожного місяця, бо я живу, у мене все поряд, і я їжджу тут недалеко.
У мене 4000 І то це тільки то, що я заправила, скоріше за все, Артем теж щось заправляв, бо ми їздимо разом зараз. І в тому місяці, це я зараз за березень дивилась витрати, там ще було 7 тисяч на обслуговування машини.
Ага.
І Артем ще половину заплатив, бо ми міняли масло в коробці, фільтра, масло в двигателя.
Ні, ну в мене такого обслуговування давно, ну, я не пам'ятаю, скільки коштувало.
Ну воно не кожен місяць, да, просто що я тут виписала, що плюс було 7 тисяч на всякі ці штуки.
Да.
Клас.
Да.
Шопінг.
Так.
Ну давай.
Будеш сміятися.
Стань ближче до мене.
998.
І це, мабуть, виключення, да?
<laughs> Я ні, зазвичай більше буває, тому що я щось на Тему чи на Аліекспресі замовляю, а там же ж дві, 2,5, то іноді, ну, 100 баксів я туди зливаю періодично.
Ага. А, конечно. Да. Да.
Але це не кожного місяця, і от в тому місяці такого не було. Ну, да.
Повезло. У мене, виходить, десь 2000, там трошки воно в мене відрізняється, але отак в середньому я десь на 2000 по-любому щось накуповую, якісь десь штани купила, потім десь пішла щось на Аліку купила, щось іще, коротше, таке.
Ні. Ні, у мене, виходить, я в тому місці якраз я накупила на 100 баксів десь, але я його майже все повернула, і оце і залишилось.
Угу.
От. Що?
Забула. Спорт, танці, розваги, таке щось.
У мене один похід в кінотеатр 160 гривень був. От, і у нас, да, 160 гривень кіно.
Де такі ціни на квитки? В Черкасах? Я приїжджаю назад.
<laughs> Все, розваги та спорт у мене така категорія 0, тому що я не розважаюся і спортом не займаюся.
Пу-пу. Так, у мене 3200 це танці і тренажерний зал.
Ага.
І 1000 кіно. 4200, коротше, на оці всі штуки йде.
Офігеть. У мене є така категорія, як ремонт.
О, ти виграла!
І от вона, да, у мене 44 700.
Скільки?
Да, це була, щось я оплатила.
Цікаво, з урахуванням того, яка у нас різниця у витратах, у кого в кінці виходить більше, мені просто цікаво.
Я порахувала, у мене загальна сума 62 тисячі.
А ну, мої сплюсуй, я щас тобі продиктую.
Давай.
Мені кажеться, в мене буде менше все одно. При тому, що
Ну, да.
12? 12 500?
47 300.
Ну, це так, приблизно.
Ну,
Там щось ще були якісь інші платежі, але все одно у тебе виходить більше.
да, потому що ремонт.
Значить, що правильно, економимо на ресторанах, щоб було чим все правильно.
Да.
Фінансова грамотність, я тебе вітаю.
Да, ну, я не економлю на ресторанах, я просто <laughs> не, мені не цікаво це.
<laughs> А мені цікаво. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, як ви думаєте, це мало чи багато, і чи ходите ви по ресторанах? Тепер мені цікаво, я думала, що всі ходять.
Подожди.
Тепер питай у мене, він 10 з 10, але...
А у тебе є питання?
Ну, ти собі свої придумай, а я для тебе свої придумала.
А, ладно, думаємо.
Він 10 з 10, але разом з моєю мамою я відповідаю на питання. Ні, тільки не я відповідаю, мама задає мені.
Разом з моєю мамою. І я одразу питаю тебе.
Хорошо. Він 10 з 10, але разом з моєю мамою нет. Чо ти хмура?
Разом з моєю мамою. І я одразу скажу тобі. Він 10 з 10.
Нет, там срезка буде все равно.
А.
Улыбайся. Він 10 з 10, але разом з моєю мамою. Питай.
Він 10 з 10, але хропить. Що?
3.
А.
Як з цим можна жити?
Бірюші.
Та ні.
3. Це от при себе він 10 з 10. Вообще все ідеально. Але один нюанс. Ну, хропить людина.
Ну, 5.
Капець. Артем не хропить? А якщо б хропів, що б ти робила?
Терпіла б.
Ну.
Уже ж люблю, но так, якщо я на нього дивлюсь, ні, якщо я на нього в вакуумі дивлюсь, от ще не люблю, то нет.
То що, і одразу 3? А, угу, я зрозуміла. Так, хорошо. Він 10 з 10, але дуже безграмотно пише.
Боже, це ж мій Артем. Вообще не вміє писати. Я не знаю, що він робив в школі. 4.
Артем, тобі 4, ти поняв?
Ну як можна слово не написати без помилки? Я його за це ненавиджу, чесно. Ну, я йому чесно про це кажу. Ну, люблю.
Подожди.
Ладно, 8.
Він 10 з 10, але живе з мамою до 35 років.
Та господи, що ж сьогодні таке? Ні, 2, 1. Господи, ні. На що воно надо? Бідося така. Ой.
Він 10 з 10, але лається в громадських місцях. Матюкається.
9.
<laughs> Похер.
Всі це роблять. Просто.
Він 10 з 10, але вообще не шарить в моді.
10. Я його переодену, якщо що.
Угу.
Це не таке. Там головне розгледити потенціал.
Він 10 з 10, але кожного дня виставляє фотки зі спортзалу
10.
в Instagram.
11. Кожен день ходить в зал. Вміє красиві фотки делать.
І красується там.
Хорошо, пожалуйста.
А мене б це бісило.
Мені главное отправляй тоже.
Угу. Він 10 з 10, але ніколи не дарує квіти.
Если він вместо цього дає гроші, <laughs> 10 з 10.
Угу.
Якщо він даже квіти не дарує і нічого іншого, 1.
Згодна. Мам, забула тобі позвонить, а на 8 ми десь прийдемо.
На 8. Хорошо, чуєш, переготов зразу поклади в сумку штани білі, що ти казала, що не відбілюються.
А, вже все, вже відбілила.
Точно? Бо я у себе ось хочу, мені тут біленькі є, то думала, вже й твої штани дождусь.
Хорошо, візьму.
Угу. Ну, хорошо.
Да.
Все, на 8, хорошо.
Да, давай. Готова?
Да.
Він 10 з 10. Забула.
Читайся. Розумію.
А, він 10 з 10, але постійно розповідає одні й ті самі жарти. Ну, таки на кожній компашці все время одні й ті ж самі жарти, одні й ті самі історії розказує.
Та 10, хай собі, господи, смішить його, хай сміється. Ну.
Похер.
Если він в остальном 10 з 10, то я якось вообще з цим справлюсь. Я теж так делаю.
<laughs> Да.
Щось таке смішне. Скажи от от себе.
Не знаю. Що? Ми так втомилися, поки знімали ці відео. Мозок закипів.
Не кажи такого людям, Боже.
Мозок закипів. Ми обидві такі виключили. Фух, як я втомилась. Що я, що Маша. Це, звісно, може бути смішно, але дійсно, ну, емоційно дуже важко бути от в цьому ресурсі. Ти, типу, поки це знімаєш, ти в ресурсі, але тільки ти виключаєш, реально откат. Наче та камера, знаєш, в себе енергію таку фух і забрала. Оце, мабуть, вона потім і передається людям, які дивляться. От, а ну, ми ж відпочиваємо як в Тіктоці.
І я хотіла запитати, ви часто бачите відео про те, як Сімпсони щось предсказали? Оце в Сімпсонах було, як Путін в такому-то році помер. Сімпсон предсказав, як то-то, то-то, то-то. Ось.
В одном из старых эпизодов есть странная сцена. Гомер находит шар предсказаний Лизы. Он начинает светиться, и на экране появляется фраза: «После смерти Папы Римского начнется распад империи».
О.
Тогда это казалось шуткой. Но в 2025 году Папа Римский действительно умирает. И буквально через несколько
Коротше, це все фігня. Це все немає таких серій, я вже дізнавалася, теж почала шукати через GPT-чат, звісно. Чи є епізод в Сімпсонах там про те-те-те, ну, про те, що розказують у відео. Він такий, ні, це фейк, такого епізоду немає, це зараз розкручує. Коротше, оці всі відео про предсказання в Сімпсонах, це все змонтовані нові серії, або просто навіть якісь картинки показують, вирізають, або згенерована штучним інтелектом нова серія. Її ніколи не було, і це все фейки, на жаль. Як було б класно, да? Але кажу вам правду, то як є насправді. Ну що,
Можемо йти.
відпочили?
Угу.
Пішли? А в ответ тишина.
Пішли. Щас підемо.
Угу.